Та що ви говорите? Що, тебе все дістало? Або просто хочеться чогось незвичайного, а далеко їхати немає часу?
Слухай, є місто в Україні, наче ти за кордоном, де переплітаються культури чотирьох сусідніх країн: Угорщини, Словаччини, Чехії та Румунії. Тут своя мішанина культури націй. Тут ти можеш познайомитися з різною культурою та спробувати різну кухню. І все це не виїжджаючи з України. Тут незвичайні заклади і маленькі таємниці історії. А щоб твій відпочинок був на всі 100, знайомся. Чотирьохзірковий апартель-готель. Справжня перлина, правильно, Ужгорода. Тут різні категорії номерів. Я покажу тобі трьохкімнатні апартаменти, простір, комфорт і дві ванні кімнати, щоб було місце і для душу, і для релаксу. У готелі є спа та сніданки. А ще більше цікавого і подробного про наш світ на моєму YouTube-каналі Життя Тревел. Завітай, відкривай нове і пам'ятай, тільки ти керуєш своїм життям.